Друзі, всім привіт! Приїхали серед тижня на дачу подивитися, що росте, як росте, що потребує уваги. Хочемо на наступний тиждень обробити трохи дерева від всяких шкідників, болячок, тому що вже пішли плоди, всякі там плодожорки появляються і все інше. Тому, щоб цього всього уникнути, то треба обробити. А ви, в свою чергу, напишіть, чим краще груші, персики і тому подібне. Хочеться подякувати вам, шановні глядачі, за підписку, за коментарі, за лайки. Дуже багато таких корисних порад було стосовно попереднього відео про сонячні панелі. Тому будемо раді, якщо і по плодовим деревам теж дасте поради. Всім дякую, всім приємного перегляду. Гарного дня чи вечору, чи ночі. Дивлячись, коли ви будете це дивитися. Нічого не видно, одне зілля. Недавно все косили. Лавандос заросло. Сонечко. Подивись на ці яблука. Клас.
Красота.
Що тут ще? Ну, горіхи то понятно. Це само собою. Кущі ніхто не підв'язав. Їжак знову шукав черв'яка. Носом, бачиш, від носика цей слід. Кайф і релакс. Але подивіться, як це заросло. На наступні вихідні будемо косити. Знову. Яблучко. Клас.
Ой, такі смачні в тому році були.
Ну і в цьому будуть. Ну, в тому році було менше. Вау. Треба спробувати.
Отак підніми, підніми.
Ммм.
Ммм.
Кислюче трохи.
Компотик буде смачний.
Абрикоска пішла в рост. Персик пішов. Цей пішов. Такий прям, глянь сюди. Сюрприз. Глянь на ці черешні. Садили, один був стрючок цей.
Угу.
Вже глянь яке. На наступний рік може навіть буде якихось пару черешень. Ще один персик. Це це як він? Royal Lee. Цей, що ми садили. Ромашка пішла.
Скоро буде розпускатися.
Ай. Пір'я погано. Ця яблунька буде здорова в цьому році. Бо в тому році через тінь від горіху вона була якась така. Коротше, не дуже. Рози.
Рай.
Хто купив рози? А ну розкажи.
Ми купили рози.
<laughs>
Яка дуже пахне.
Оця сама пахуча, да. Заїхали серед тижня на дачу, так? Полюбуватися розами. Ой, ну так тобі прям іде дуже.
Яка краса. Ой, ця скоро буде розпускати.
Ти такі хочеш. Ботанічний сад.
Ах, крапива.
Вау. Наступного тижня будемо займатися посадкою роз.
Як їх багато.
Та покосимо трохи.
Ой, диви.
Угу.
Як це гарно.
Глянь, який виноградик вже.
Клас.
Квіточки якісь, щось зійшло. Але більше всього прикалує оця штука. Не пам'ятаю назву цього сорту, але це як десять копійок розміром смородина. Дуже здоровенна така. В городі одне зілля. Хоча буквально три дні назад ми його видьоргували звідси. Але пройшли дощі і все знову в зіллі. Петрушечка.
Два. О, два бутончика. Цікаво, який тут колір буде?
Давай, розковиряй.
Біла буде.
<laughs> Одна затисалась якась, так? Мені здається, що воно було все біле, а затисалась одна рожева. І полуниця.
Ось яка гарненька.
Вона ще <clears throat> ми на вихідних з'їли вже. А, ну і ось. Ну, прикольно. Дивись, який горох вже.
І цвіте, і вже зав'язався. Дивись.
Воно так соковито виглядає, що вже це зілля їв би горохове.
Зараз провіримо.
А ну давай. Дача — це круто.
Як треба правильно.
Але так по центру його нажимаю. О. Давай, та ти що? Все, вже можна їсти.
Ого.
Ммм. Ну як?
Смакота.
Що там персик?
Красота.
Бомба. Я сорт не пам'ятаю, який це був. Але пам'ятаю, як він ще був маленьким. Минулого року було всього два персики. В цьому році не зав'язувалось нормально. Червона смородина. А трава по коліно. На все треба часу, його катастрофічно не вистачає. І ось лохина. Теж перший рік, що так плодоносить. Яблуко. Їх тут прям як, наче виноград гронами росте. Це дерево омоложувалось трошки, обрізалось. Я думаю, наступного року ситуація буде ще краще. Або через рік. Вони через рік якось плодоносять. Такі маленькі, а вже червоненькі. Це самі смачні яблука. Червоні, солодкі. І це така сама яблуня росте. Теж видно, що буде багато плодів в цьому році. Все заросше таке. Кошмар.
І лаванда.
А, і лаванда росте. Роза. Ой, на наступні вихідні дійсно буде роботи багато. Повністю видаляли старий виноград, думали, що він засох. Сорт дуже смачний, не знаю, як називається, рожевий. От він попускав все новеньке. Ось які яблука. Бомба. І ще дуже смачна груша у нас є. Теж дерево пройшло певне омоложення. Вже є болячки, яких, від яких треба обробляти.
Чим краще обробити грушу, пишіть в коментарях. Від цієї помаранчевої, я забув, як вона називається, ця хвороба. Ось маємо такі груші в такій кількості. Бачимо по три одразу. Ну, якісь відпадуть, якісь залишаться. От. Ось так все заросло. Ще в планах висадити рози. Мали висадити їх на вихідних, але трошки з часом не встигли. Часу на все не вистачає, є основна робота, є додаткова робота. Всі працюємо, ніхто не гуляє, тому якось все не встигаємо, що хочемо. Тож підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, давайте свої поради. Одна голова добре, а декілька краще. Дякую, що були з нами. Підпишіться, лайкніть. А ще краще дайте пораду, що робити з цими болячками. Чим краще обробити, якщо є серед вас садоводи, просто дачники, то напишіть, чим краще його попирскати, щоб його більше не було. Тому що самому можна поїхати щось вибрати, купити, але краще, коли людина вже користувалась і знає, чим краще його обробити. Ось такий заросший сад. Дякую, що переглянули відео. Всім гарного дня. А ми пішли щось робити. Щось треба поїсти з дороги. Зібратись завтра на роботу. Всім добра.